Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, і, друзі, нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру можете ставити свої запитання в коментарях на Ютубі та Фейсбуці. Ми з Юлею спробуємо зачитати. Якщо будемо мати відповідь, звісно, відповімо. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся наші ефіри, чи слухаєте їх, завжди приємно такі коментарі читати. Ну і важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
І сьогодні розпочинаємо програму із чергової новини про обстріли російські. Вночі на двадцять четверте липня росіяни здійснили чергову атаку на Одещину. Спрямували цього разу ударні безпілотники «Шахед» на портову інфраструктуру Дунаю. Постраждали шестеро людей, зруйнували вони ангари з збіжжям і пошкодили резервуари для збереження вантажів. Бріджит Брінк, це посолка США в Україні, прокоментувала щойно, сказала, Росія знову загострила свою війну проти українців, їхніх засобів до існування та глобальної продовольчої безпеки. У той час, як атака Росії на порти та зернові сховища завдають ще одного удару Україні та найбільш уразливим країнам світу, ми продовжуємо, ми будемо продовжувати підтримувати Україну в експорті продовольства тим, хто його потребує. Також низка посадовців, світових лідерів прокоментували ці атаки. Клаус Йоганніс, президент Румунії, зокрема, сказав у Твіттері сьогодні, що рішуче засуджує нещодавні напади Росії на українську цивільну інфраструктуру на Дунаї, дуже близько до Румунії. Ця нещодавня ескалація створює серйозні ризики для безпеки в Чорному морі. Це також впливає на подальший транзит зерна з України, а отже на глобальну продовольчу безпеку, сказав він. Габріеліс Ландсбергіс, це міністр закордонних справ Литви, сказав, що після Вільнюського саміту НАТО Путін відчуває сміливість іти на ескалацію із виходом з зернової угоди, нападом на Одесу, а тепер і на Дунайський порт. І Ландсбергіс каже, що ми повинні переконатися, що нашу рішучість допомогти Україні досягнути перемоги та членства в НАТО краще розуміють. Час подвоїти наші зусилля, пише Ландсбергіс. Мелінда Сімонс, це посолка Великої Британії в Україні, написала: минулої ночі Росія атакувала інфраструктуру експорту зерна, поціливши в українські порти на Дунаї. Росія активно не хоче, щоб українське зерно дісталося тим, хто його потребує, і докладає великих зусиль, щоб зерно було або захоплене, або знищено. От такі реакції на сьогоднішню атаку.
Ще одні новини, які побачили ми сьогодні, це чергові удари дронами. Так виглядає по Москві. Принаймні дві будівлі Москві постраждали, як виглядає внаслідок ударів безпілотниками.
по російській столиці. Принаймні, мер Москви в телеграмі повідомив, що ударів зазнали дві нежитлові споруди, але, як він каже, серйозних людей не, серйозних руйнувань нема і люди також не постраждали. Російські ЗМІ також повідомляють, що, зокрема, рештки дронів виявили поблизу Міноборони Росії. Нагадаємо, що впродовж липня це вже другий відомий наліт дронів на Москву. В Києві, щоправда, офіційні джерела не коментують, не відповідають на російські звинувачення. Але знаємо також, як Юлія, ти вже сказала, що ці новини про удари безпілотниками в Москві, вони з'явилися на тлі багатоденних і масштабних російських бомбардувань на півдні України, зокрема ракетних та безпілотних ударів по Одесі та інших містах на українському півдні.
І думаю, можемо перейти до наступної теми нашої програми сьогодні. Міністр оборони України Олексій Резніков минулого тижня повідомив про те, що Україна домовилася зі штаб-квартирою НАТО про започаткування програми Procurement Review, в межах якої натівські фахівці протягом дев'яти-десяти місяців здійснять аналіз ресурсного забезпечення та закупівель озброєння військової техніки, допомоги навчання людей. Ми знаємо, що очолити команду реформи закупівель у сфері оборони Офісу підтримки змін при Міністерстві оборони кілька місяців тому, у квітні, до Міноборони запросили Арсена Жумаділова, військовослужбовця Збройних сил України і першого керівника державного підприємства «Медичні закупівлі України». Сьогодні він гість брифінгу, я думаю, з ним зможемо детальніше поговорити про реформи закупівель у сфері оборони. Пане Арсене, вітаю вас.
Вітаю вас.
Якщо ми говоримо про ці новини, про потенційних інспекторів НАТО, ваша команда, якщо не помиляюся, працює безпосередньо над реформуванням і створенням агенції із закупівель у сфері ресурсного забезпечення. Чи ваша команда також буде працювати із міжнародними партнерами, а можливо вже працює у сфері незбройних закупівель? І досвід яких країн ви берете до уваги перед тим, як створюєте цю агенцію?
Ну, давайте так. Ми орієнтуємось на те, які практики реалізуються в, в країнах НАТО і в країнах Є С. Більшість країн Є С є членами НАТО. Це все те законодавство в сфері публічних закупівель, яке з шістнадцятого року в той, в той чи інший спосіб впроваджується в Україні, впроваджується і впроваджується досить успішно. Ви знаєте, що є система Прозоро, є ціле законодавство, яке працює в цій сфері, і воно довело свою ефективність. Наша задача – переконатись в тому, що немає необґрунтованого засекречування, немає необґрунтованого віднесення до так званих оборонних закупівель, тих закупівель, які мають відбуватись прозоро, тих закупівель, де є значний публічний інтерес і немає ризиків щодо того, щоб такі закупівлі були відкритими для широкого загалу. І одна з вимог законодавства Є С, і це та практика, яка реалізується в країнах НАТО, здебільшого, це те, що здебільшого потреби армії тих країн закриваються через закупівлі, які є прозорими та відкритими, якщо ми не говоримо про зброю. Отже, відповідно, Перший принцип – це те, що має бути прозорим і відкритим, не може бути необґрунтовано засекреченим. Друге, ми маємо реалізовувати найкращі практики публічних закупівель, в тому числі, які вже реалізуються в Україні тривалий час, і йти нога в ногу із поступом цієї реформи в цілому в країні. У нас є Міністерство економіки, яке проявляє лідерство у цьому питанні, і, відповідно, вся екосистема Прозоро, вона в тому числі має включити і закупівлі для потреб З С У, якщо ми не говоримо про зброю. Що стосується тепер основної ідеї і концептуальної, скажімо так, в чому полягає реформа, яку ми запропонували, яку, я сподіваюся, що будемо впроваджувати, вона полягає в тому, щоб виокремити цю закупівельну функцію з міністерства та передати її у професійну закупівельну агенцію. Чому це важливо? Тому що, по-перше, міністерство має сфокусуватись нарешті на формуванні політики. Вони не мають бути операційно зануреними у безпосередньо закупівельні процеси, процеси управління контрактами та поставками, бо це дуже трудоємні процеси. Це процеси, які вимагають дуже багато уваги та часу, на які, як правило, або яких, як правило, у міністерства та його керманичів не так вже багато. Це перше. Друге, сама агенція має створитися таким чином, щоб вже при її створенні ми заклали у фундамент цієї організації все те, що так важливо для нашої подальшої європейської та євроатлантичної інтеграції. І це, окрім прозорості та, та відкритості, це принцип нульової толерантності до корупції.
Пане Арсене, зараз, якщо ми говоримо про ситуацію на дану мить, основні проблеми, які зараз існують в оборонному секторі України з закупівлями, як ви для окреслюєте їх для себе?
Я скажу суто в частині тилової номенклатури, тобто так званого ресурсного забезпечення. Я не можу коментувати закупівлю зброї, я ними не займаюсь. Що стосується тилової номенклатури, ресурсного забезпечення, напевно, найбільшою проблемою є те, що у нас об'єктивно товарні ринки, з якими ми працюємо, є конкурентними, але закупівлі часто відбуваються в такий спосіб, що ця конкуренція, на жаль, не впливає на те, які ціни пропонуються замовнику, тобто Міністерству оборони. Відповідно, що потрібно зробити, якщо сказати простіше, ми маємо запустити цю конкуренцію як механізм зниження закупівельних цін та покращення умов для замовника з тим, щоб кожна витрачена гривня приносила якнайбільшу цінність для Збройних сил України. Це перша проблема. Друга проблема є тією, що, на жаль, ці закупівлі за останній час обросли негативним, скажімо так, репутаційним забарвленням, і це забарвлення відлякує доброчесних постачальників, і вони наразі не горять, не палають, скажімо так, бажанням брати участь у тендерах на, на поставку цих товарів. Наша задача полягатиме в тому, щоб повністю перегорнути на сто вісімдесят, на сто, на сто вісімдесят градусів, розгорнути цю ситуацію з тим, щоб поставки для потреб Міноборони це була історія не тільки вигідна і прибуткова, але і почесна для тих постачальників, які будуть брати участь у тендерах і вигравати контракти.
Ви якраз згадали про цю історію, яка здійняла дуже багато галасу. Ви прийшли на посаду через кілька місяців після того, як був скандал із закупівлею продуктів. Це збурило українське суспільство. В одному з інтерв'ю ви сказали, що ви на той ми, на ту мить, це було два місяці тому, ви не бачили контрактів і тому не можете сказати, чи була там корупційна складова із закупівлею цих продуктів. Чи розібралися ви в цій ситуації, чи вдалося вам дізнатися, чи була там корупційна складова? І як ви плануєте пересвідчитися, що таких історій не виникатиме у майбутньому?
Дійсно, я ознайомився із контрактами. Станом на сьогодні я розумію, що укладались. І я можу сказати точно, що такого ж типу контракти, якщо ми говоримо про професійні закупівлі, є неприпустимими. І якщо запуститься така агенція, як фаховий професійний закупівельник, вона буде укладати контракти, де не буде такої значної дискреції при виконанні контрактів. Якщо сказати простіше, ті контракти, які які буде укладати агенція, якщо нам буде довірено її створення та її запуск, вони будуть набагато більш чіткими та алгоритмічними в частині того, які права та обов'язки має замовник, які права та обов'язки має постачальник. Ті контракти, які я побачив, вони мають надто багато формулювань, які допускають, скажімо так, вибудову відносин та стосунків не в межах діючих контрактів. Чи вони дійсно вибудовувались? І чи, і чи вони дійсно складались так, як це дозволяють ці договірні відносини, це мають встановити правоохоронні органи, я не можу це, це коментувати.
Пане Арсене, знаєте, ми говорили також трохи про НАТО на початку і повертаючись до теми співпраці із партнерами, однією з вимог до, для запрошення України до вступу до Альянсу, яку озвучили на саміті, подолання корупції в оборонному секторі, в тому числі також говорили про закупівлі. Зрозуміло, робота є, ну саме тому так, ви, ви працюєте над цим. А наскільки цей процес так може бути тривалим, коли йдеться про подолання цієї корупції і, по, і про а, наближення України, України до тих стандартів, які а, озвучують союзники щодо НАТО?
Я скажу так, ми підготували цю реформу нормативно, ми підготували цю реформу організаційно, і е, за умов наявності політичної волі її впровадити, агенція, яка буде працювати за абсолютно іншим стандартом і фаховості, і доброчесності, може запрацювати вже в е, серпні місяці або на початку вересня, з тим, що вона зможе укладати перші контракти в жовтні місяці цього року. Ми робимо все можливе для того, щоб це були саме ці строки, не більші. Це досить стислі строки з огляду на те, як функціонує наша держава. І, відповідно, наші партнери і, ну, передусім наше суспільство, я сподіваюся, що в четвертому кварталі цього року зможе переконатися, що ситуація із забезпеченням, принаймні в частині е, ресурсної, в частині закупівель нелетальної номенклатури, змінюється на краще, і, і, і про корупцію вже ніхто не згадує, якщо і згадує, то лише в минулому часі.
Ви кілька разів впродовж нашого інтерв'ю казали, якщо агенція запрацює, щойно ви сказали, що вона може запрацювати у, у серпні. Чи є у вас сумніви, що вона таки запрацює? Чи є якісь перепони на шляху, які ви зараз бачите?
Є низка рішень, які мають бути ухвалені Кабінетом міністрів України і Міністерством оборони України. Проекти цих рішень підготовлені, відповідно, їх ухвалення – це вже царина не моя, а тих людей, які знаходяться на посадах і можуть їх ухвалювати. Я сподіваюся, що вони будуть ухвалені, але поки їх немає на папері, поки я не бачу відповідних підписів, я не можу казати про те, що воно точно буде, воно точно запрацює. Коли це підприємство запрацює як таке, що має відповідне регулювання, яке встановило статутні права, повноваження та обов'язки цього підприємства. Коли я побачу затверджений фінансовий план, коли я побачу зміни до відповідної бюджетної програми, до наказів, які регулюють, хто відповідає за яку закупівлю, от тоді я зможу казати, як то кажуть, не у форматі ймовірності, а у форматі чіткого комітменту, що на тоді і тоді ми очікуємо те-то і те-то. Зараз я поки не можу так сказати.
Зрозуміло. Арсене, дякуємо вам за вашу розмову, за пояснення, як це працюватиме, які зараз є проблеми, які шляхи вирішення. Арсен Жумаділов з нами був на зв'язку. Це керівник проектної команди реформи закупівель сфери оборони змін при Міністерстві оборони України. Пане Арсен, дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую.
А, Юлю, можемо, думаю, зачитати кілька запитань.
Угу.
Так, е, є, думаю, запитання про, власне, про допомогу, якщо маєш його, можливо, можеш адресувати.
Так, я бачу, пишуть, сподіваюся, наша влада не розкладає допомогу від США, американці нічого такого не помітили. А це питання, яке, звичайно, є дуже важливим, і про це постійно говорять і в Конгресі, і коли звітують представники адміністрації Байдена. А, зокрема, чуємо ми постійно від Джона Кірбі, це представник Ради нацбезпеки США, він сказав, що зараз не побачили жодних якихось свідчень про те, що допомога не йде за адресою, що якимось чином вона не доходить за призначенням, а бачать, що це працює. Також сенатори, які насправді дуже ретельно стежать за тим, щоб американська допомога дійсно доходила туди, куди треба, вони за результатами своїх поїздок, зокрема до України, але також до Польщі, спілкуванням з американськими військовими, сказали, що вони не бачать жодних ознак, що допомога якимось чином не доходить до адресату чи використовується не за призначенням. Тому наразі цього немає. Більше того, ми знаємо, що при і Міністерстві оборони, при Пентагоні, а також ми знаємо в Конгресі, є спеціальні комісари або спеціальні наглядові органи і інспектори, які стежать за тим, щоб вона надходила за призначенням, і поки що вони не звітують про жодні такі, не знаю, якісь проблеми історії.
Історії, так.
Так.
Е, є ще одне питання про те, чи надходить допомога за призначенням, що Україна отримає. Зачитаю е, його, спробую відповісти. Питає Тарас, коли будуть обіцяні друга, е, друга та третя батареї, батареї «Петріотів». На даний момент відомо лише про поставку одної батареї зі США, Німеччина та Нідерланди лише обіцяли надати, але про надходження не повідомлялося. Тарас, це не зовсім так. По-перше, обіцяли дві батареї. Одну Сполучені Штати, другу обіцяли спільно Німеччина та Нідерланди. Вони мали зібрати спільно, надати Україні. І дійсно ми знаємо, що обидві насправді батареї прибули до України. Україна отримала обидві батареї приблизно одночасно. Це відбулося в квітні від Сполучених Штатів, від Німеччини. Тому що і навчання проходили також вони пізніше спільно. Спочатку, знаємо, одна команда відбувала, е, мала навчання в США, інша команда мала навчання в Німеччині. Пізніше вони вчилися разом, і після того дві батареї, американська та німецька, нідерландська, вони прибули до України, і е, українські е, захисники використовують ці батареї «Петріот». Я не знаю, звідки у вас інформація про те, що е, якась одна із цих батарей не дійшла, але ми бачили підтвердження від українського Міноборони, на чому ми базуємо свої так повідомлення, і бачили також підтвердження від урядів США та Нідерландів, Німеччини, що е, обидві батареї до України прийшли, Україна їх отримала. Тому е, тут, думаю, хвилюватися чи якихось застережень щодо «Петріотів» в Україні бути не має.
І ми зазвичай в своїх програмах розповідаємо часто про американський досвід, зокрема американський досвід з точки зору піклування про американських ветеранів. І наша колега Ірина Шинкаренко зараз досліджує про те, які в Сполучених Штатах створені пільги, які є бенефіти для американських ветеранів. І сьогодні ми можемо говорити про те, як у Сполучених Штатах створюють спеціальні супермаркети для військових. Я думаю, що Ірина нам про це розкаже. Привіт, Іро.
Вітаю.
Ірино, якщо ми говоримо про цей досвід створення спеціальних супермаркетів, як вони працюють, які там ціни, які пільги це створює для американських ветеранів?
Отже, два тижні тому я вперше побувала на американській військовій базі і в такому спеціальному супермаркеті для американських військових. І насправді, на вигляд, він нічим абсолютно не відрізняється від звичайних американських супермаркетів. Втім, із походу до цього магазину можна багато зрозуміти про ставлення до американських військових. І я дізналася багато цікавого, чим хочу з вами поділитися. По-перше, хочу відразу пояснити, що військовий магазин, у якому ми побували, це не якийсь унікальний магазин на окремій військовій базі, це ціла система, це частина великої мережі магазинів. У США така мережа магазинів для військових називається «Комісарі». І загалом американська армія має двісті тридцять шість таких магазинів. Вони розташовані у кожному штаті США та на американських військових базах за кордоном. І є спеціальна агенція Пентагону, яка відповідає за управління цими магазинами. Особливість цих супермаркетів для військових передусім полягає у ціні. Порівняти ціни на якийсь конкретний товар доволі складно, адже в магазині представлені товари дуже різних цінових категорій. Але, як нам пояснили в агенції Пентагону з управління військовими магазинами, в середньому ціни на продукти для військових є дешевшими на чверть від продуктів у звичайних магазинах, які розташовані за межами військових баз. Тобто ці магазини створені не для того, аби заробляти кошти. Вони функціонують за рахунок державних коштів. І, як пояснює влада, це робиться для того, аби залучати людей до військової служби і підтримувати моральний дух чинних солдатів. І я познайомилася з військовими, які не живуть на військових базах, вони живуть у цивільних помешканнях. І вони розповіли мені, що їм, наприклад, вигідніше проїхати півгодини автівкою до військової бази та придбати товари у спеціальному військовому магазині, ніж купувати продукти безпосередньо поруч зі своїм домом. І один із таких військових, Адел Гусейн, погодився пройтися зі мною військовим супермаркетом, розповісти про продукти та про ціни. І я була здивована, коли він розповів мені, що він не купує товари взагалі у звичайних магазинах. Хоча в нього поруч із його будинком є супермаркети, він складає список уже одинадцять років, що що два тижні він їздить до військового магазину, він готує список на два тижні наперед, щоб нічого не забути, і купує товари лише у військових магазинах. І він при виході з магазину показав нам чек, у якому була зазначена різниця в ціні, скільки він заощадив. І я пропоную послухати Адела Гусейна, а також менеджера військового магазину.
I paid one hundred thirty-four dollars here, and I saved forty-four dollars in savings.
Я заплатив тут сто тридцять чотири долари і заощадив сорок чотири долари.
It's, uh, it's forty-four dollars compared to other stores.
Порівняно з іншими магазинами, це дуже добре.
About um, two weeks of groceries for me.
Це приблизно на два тижні продуктів для мене. Тож заощадити сорок чотири долари за таку кількість товарів – це істотна перевага.
So forty-four dollars in savings for this amount of groceries, it, it goes a long way.
We do not profit. Um, we um,
Ми не прибуткові. Наше фінансування – це фінансування з Конгресу, тож ми не заробляємо грошей.
all of our, our, our funding is um, Congress funding, so we are not profit out of it.
Будь-яка різниця в ціні повертається споживачам у вигляді заощаджень.
Any any monies, any any margin goes back to the community in savings.
Ми уповноважені Конгресом надавати можливість заощаджувати щонайменше двадцять п'ять відсотків порівняно з ринком за межами бази.
And um, we are mandated by Congress to offer at least twenty-five percent in savings in comparison to the market spend over um, off base.
У всіх наших магазинах йдеться не про те, що кожен товар на чверть дешевший, а про те, що в результаті у вашому чеку, коли ви порівнюєте його, скажімо, з покупками поза базою, ви заощадите як мінімум двадцять п'ять відсотків.
So for example, if off base you're gonna spend two hundred dollars, twenty-five percent right in the commissary, you will be spending fifty dollars less than those two hundred dollars.
Наприклад, якщо поза базою ви плануєте витратити двісті доларів, то у військовому магазині ви витратите на п'ятдесят доларів менше.
So your ticket will be a total of a hundred fifty in comparison.
Дуже цікава, дійсно, Ірино, ця практика, як це працює в Сполучених Штатах. Що цікавить мене, так, чи хто може взагалі, в принципі, в ці магазини прийти і купувати в них продукти? Чи це тільки військові, чи це ветерани, чи, можливо, члени їхніх сімей? Хто е, може мати доступ до такого роду магазинів на військових базах?
Остапе, купувати товари у таких магазинах можуть діючі американські солдати та військові у відставці, також ветерани з обмеженими можливостями, їхні сім'ї, а також працівники Пентагону, зокрема й цивільні працівники Пентагону. На касі потрібно а, пред'явити посвідчення особи. Загалом а, клієнтами таких магазинів щороку є понад п'ять із половиною мільйона сімей військових. При цьому загальна кількість ветеранів у США понад шістнадцять мільйонів, та ще більше мільйона є активних військових. Тобто не всі ветерани можуть бути покупцями, лише певні категорії. Для багатьох ветеранів, які живуть дуже далеко від військових баз, це все ще незручно. Проте, як нам розповіли у магазині, військовому, у них вже практикується в деяких магазинах служба доставки. І що дуже важливо для самих військових, у таких магазинах переважно працюють члени їхніх сімей. Ми познайомилися з дружиною американського військового, яка тридцять років уже працює в мережі військових магазинів. Вона була змушена все життя переїжджати з чоловіком з одного штату в інший, з однієї бази на іншу базу. І де б вона не була, їй постійно знаходили роботу у мережі цих військових магазинів. І як вона нам сказала, це для неї не лише велика матеріальна, а й моральна підтримка. Я пропоную її послухати.
I'm a military spouse, no matter, and we moved around all over, but no matter where we were, you had this sense of you belonged here.
Я дружина військового, і ми переїжджали всюди. Але де б ми не були, ми мали відчуття, що ми на своєму місці.
It was a community.
Це спільнота.
So it's more than a grocery store.
Тож це більше, ніж продуктовий магазин.
So for me, even working here, I feel the same.
Працюючи тут, я відчуваю те саме.
It's, it's a community. It's not just a grocery store.
Це спільнота, а не просто продуктовий магазин.
That's what the military commissary does.
Це дуже важливо дійсно відчувати таке, мати відчуття спільноти. Ірино, чи є в цих магазинах особливі товари суто для військових, які не можна знайти в звичайних супермаркетах тут у США?
А насправді все як звичайне, але, звісно, в таких супермаркетах є дуже багато консервованих продуктів, які часто їдять військові під час служби. І я хочу зазначити, що такі магазини з'явилися у США майже двісті років тому. Повноцінно мережа запрацювала з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року після закінчення громадянської війни у США. І тоді в таких магазинах продавали переважно лише засолене м'ясо та крупи. А зараз там дуже багато продуктів, і навіть у цих магазинах є власний дієтолог, який позначає корисні продукти для військових, а також розробляє спеціальні меню. Американські військові можуть придбати і готові страви, розроблені дієтологом. І а, також нам розповіли, що в американській армії є багато вегетаріанців, то для них продають страви і напівфабрикати з м'яса рослинного походження, але найпопулярніші в такому магазині продукти все ж традиційні яйця, молоко та м'ясо. І також донька військового американського розповіла, що багато страв американські магазини, багато продуктів запозичують із військових баз по всьому світу, де вони були розташов-, де вони розташовані, і потім привозять їх сюди у США. Я пропоную послухати також її.
Americans, we, we do like eating lots of meat.
Ми, американці, любимо їсти багато м'яса.
Um, we are very popular in barbecuing, and so definitely during summertime, our meats are very, very popular.
Ми славимося своїми барбекю, тому влітку наше м'ясо дуже-дуже популярне. У нас є сімейні набори для зручності сімей, щоб вони не просто купували, скажімо, один стейк.
We have, okay, so we have family packs to make it real easy for families rather than just buying, let's say, the one steak.
І це забезпечує їм страву для всієї родини. Маємо, наприклад, реберця, у нас є стейки на кості, знову ж таки, дуже популярні серед нашої військової спільноти.
Um, we also pack it in family sizes, so that way they come in, they just get one pack, and that covers their meal.
My dad's in the Air Force, and so I've moved every one or two years.
Мій тато служить у військово-повітряних силах, і тому я переїжджала кожні один-два роки.
I've moved, I think, eleven times now. A little bit uh, unstable.
Я переїжджала, здається, одинадцять разів.
I mean, I do love it.
Я жила у Південній Кореї, Німеччині, Гаваях, Нью-Мексико.
I love the culture. Um, but sometimes it's unpredictable.
У Південній Кореї в магазині була яблучна газована вода, яку всі любили.
Like in South Korea, we had like an apple soda that everybody loved at the commissary.
І це чудово, бо потім ти повертаєшся додому, і місцеві магазини привозять ті самі продукти.
And it's great because then you come back home and all the commissaries carry those same kinds of foods. Like we have a German candy and chocolate section here in this commissary in America.
Так само в нас тут є німецький відділ цукерок і шоколаду в Америці.
We live twenty minutes away, but we still make the drive to come here.
Моя сім'я скуповується в магазині раз у два тижні.
Um, and it's great because you see people you know, you see veterans, you see retirees and families.
Ми живемо за двадцять хвилин, але все одно їздимо сюди. І це прекрасно, бо ти бачиш знайомих людей, бачиш ветеранів, бачиш пенсіонерів і молоді сім'ї.
<clears throat> um, and so it's your whole community here, and it's a really big part of the military community.
Дуже цікаво, Ірино, послухати. Хіба має ще щось додати на кінець про цей репортаж?
Я лише хочу зазначити, що поїздка до військового магазину продуктового – це лише перша історія про а, бонуси для американських військових. Ми, я знаю також, що вони дешевше купують не лише продукти, вони купують одяг, побутову техніку дешевше, а також заправляють свої автівки на спеціальних заправках із пальним, яке продається без податків. Тому про це все розкажемо в наступних ефірах.
Ну, я знаю, що сьогодні в нашій програмі «Час Тайм» буде повний репортаж саме про продуктові магазини. Це перший репортаж із серії, як ти сказала. Тому обов'язково не пропустіть це і далі наступні репортажі Ірини Шинкаренко. Іра, дякую тобі.
Будемо з нетерпінням чекати на твої наступні історії. Юлю, є ще одне запитання, на сам кінець зачитаю, залишається десь хвилина до кінця ефіру. Питаю, наскільки е, загалом на, е, на цю мить США виділили Україні грошової допомоги від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, чи приблизно це сто е, мільярдів. Якщо ми говоримо про Була різна допомога. Була допомога військова, фінансова, гуманітарна. Військової виділили лише на понад, ну, близько сорок два мільярди доларів. Це військової допомоги, вже, здається, навіть, навіть більше зараз трохи є.
Зараз сорок два кома шість від початку повномасштабного вторгнення.
сорок два кома шість, так.
Так.
Фінансові допомоги – це пряма бюджетна підтримка грошова, це двадцять шість мільярдів від Сполучених Штатів і близько також чотирьох мільярдів доларів гуманітарної допомоги. Тому, в принципі, можете скласти, трохи менше, ніж сто мільярдів виходить, але в цілому дійсно, ну, доволі багато допомоги надали військової, гуманітарної та фінансової США з початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо говорити більше про зернову угоду, про те, що можна зробити, щоб примусити Росію виконувати умови цієї зернової угоди, угоди і припинити, власне, припинити свій шантаж. А, тому, друзі, більше дивіться в програмі «Час Тайм», а брифінг повернеться до ефіру вже завтра із новою цікавою інформацією.
До зустрічі, побачимося там.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні.